Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для тебе. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Що ж відбувається на передовій? Бо багато хто вважає, що саме зміни на фронті найточніше відображають хід війни. Але виявляється, що існує значно важливіша зона бойових дій у війні в Україні, на яку набагато менше звертають увагу. І вона набагато сильніше впливає не лише на те, хто зрештою виграє цю війну, а й на те, як швидко вона буде виграна або програна. Йдеться про зону бойових дій, що триває за лаштунками. Вона значно важливіша за передову, бо те, що там відбувається, впливає і на фронт, і на кожен інший аспект війни, включаючи економіку. Ця інша зона бойових дій є набагато динамічнішою, адже на відміну від передової, там щодня відбуваються масштабні зміни. І, власне, в цій тиловій війні Україна останнім часом досягає значно більших успіхів, можливо, у десять, двадцять чи навіть більше разів швидше, ніж Росія просувається на фронті, намагаючись захопити українську територію. І якщо ви ще не здогадалися, то мова йде про війну логістики і боротьбу за постачання, яку ведуть обидві країни, але в якій Україна зробила приголомшливий ривок лише за останній тиждень. Багато хто цього просто не помітив, бо події розгортаються дуже швидко. Але за останні кілька тижнів Україна значно активізувала атаки на території Росії та на її стратегічні цілі, зокрема на лінії постачання, заводи боєприпасів тощо. Це стало можливим після того, як Сполучені Штати тихо припинили чинити тиск на Україну з вимогою не завдавати ударів по території Росії. Раніше, як відомо, С Ш А та європейські партнери наполягали, щоб Україна не вдаряла по цілях у Росії, адже це вважалося провокацією, особливо коли йшлося про західну зброю. Це суттєво стримувало можливості України бити по стратегічних об'єктах і дозволяло Росії залишати важливі ділянки практично без захисту. Але останнім часом позиція С Ш А змінилася. За президентства Дональда Трампа Україна отримує набагато більше прямої і непрямої підтримки. І головне, тепер Україна сміливо і з новою енергією б'є по території Росії. Це спричинило великі зміни у російській логістиці, які хоч і мало помітні для громадськості, проте мають відчутний ефект. Росія має серйозні проблеми із забезпеченням літнього наступу. Саме тому на більшості напрямків цей наступ фактично зупинився. Російські війська відходять і зосереджуються лише на окремих районах. За останні тижні Україна особливо активно б'є по залізничній інфраструктурі, вузлах і критичних перехрестях, що ведуть від тилу до фронту, хоча самі удари відбуваються далеко від лінії зіткнення. Це можуть бути залізниці з Москви чи Ростова-на-Дону, які живлять війська в Україні або Криму.
Це створює враження, що Україна готує щось велике, паралізуючи здатність Росії до поповнення запасів. Це дозволяє Україні виснажити ворога на передовій, а тоді завдати удару по цілях, які залишились без підкріплення, що відкриває шлях до стратегічних проривів. Але навіть якщо Україна не готує великого наступу, ці логістичні удари мають величезну вагу самі по собі. Ці удари вражають не лише військові цілі, а й б'ють по свідомості цивільних росіян. Вперше багато хто з них відчуває реальну ціну війни. Усе починається як невеликий розрив, але з часом він розширюється і стає неконтрольованою течією. Щоб краще зрозуміти ці події, варто подивитися на стратегічний контекст, бо тоді стає зрозуміло, як окремі удари в'яжуться в загальну українську стратегію, яка неймовірно ефективна і виходить далеко за межі одного відео. І от тут починається найцікавіше. Росіяни вважають, що творять історію, але насправді вони стають жертвами історії, яку самі не вивчили належним чином. Росія часто хвалиться, що перемогла Наполеона і нацистів, армії, які загинули в снігах через довгі лінії постачання. Але тепер ті самі географічні переваги Росії обертаються проти неї. Росія велика і цим колись перемагала, але зараз ця велич перетворилася на прокляття. Україна не знищує всю інфраструктуру, достатньо бити по ключових точках, і вся система паралізується, а поки Росія ремонтує, Україна знову вдаряє. Росія як агресор, а не захисник, як у минулому. І тепер саме вона повинна тягнути постачання через усю країну. І що гірше, вона не має достатньо сил П П О, щоб захистити свою територію. Україна ж має більше засобів захисту, і її удари дешевші та точніші. Дрони і супутники дозволяють Україні бити точно в ціль, а Росія змушена відповідати масованими обстрілами, що вимагають великих ресурсів. І через це в Росії залишаються незахищені райони, які Україна продовжує атакувати. Залізнична мережа Росії, побудована ще в радянські часи, це централізована система, яка дуже передбачувана, і вона не має альтернатив. Ви ж не побудуєте нову залізницю за одну ніч, особливо коли в країні дефіцит робочої сили. І тому Україна просто постійно б'є по ключових вузлах і паралізує рух. Росія перетворюється на гравця в битву з кротами, де з кожним днем удари прискорюються, а можливостей для захисту меншає. Якщо постачання не буде, фронт розвалиться. І неважливо, скільки солдатів наберуть, неважливо, скільки озброєння дадуть Іран, Китай чи е, Північна Корея, там, якщо все це не доїде до лінії фронту, це нічого не варте. І ще один важливий ефект – це вплив на цивільних. Росіяни тепер стикаються з реальністю війни через авіаційні затримки та закриття аеропортів. Раніше їм казали, що все під контролем, а тепер вони застрягають у містах на кілька днів і усвідомлюють, війна – це вже їхнє життя.
Росія починає знімати системи П П О з фронту, щоб захистити власне небо. І це знову створює дірки. Усе повторюється. Ця логістична катастрофа охопила всю російську державу, від солдатів до матерів, які не можуть повернутися додому. І Україна лише посилює цей тиск. І що найголовніше, ця тактика стійка. Для України дешевше атакувати, ніж для Росії захищатися чи відновлювати. Один дешевий дрон може зупинити постачання на тижні, а це зупиняє всю систему – заводи, логістику, армію. Виробництво зупиняється. У підсумку блискуча перемога для України. Другий серйозний удар по Росії. Якщо вам сподобалося, підтримайте канал, станьте патроном, підписником або купіть каву. Дякую за перегляд і дивіться наступне відео.